Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіодень».
Вітання усім, хто до нас доєднався. І цій ефірній годині далі в ефірі будемо говорити про еміграцію українців від початку повномасштабного вторгнення. Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою у партнерстві з українськими громадськими організаціями Польщі, Чехії та Словаччини реалізували проєкт «Найкращі практики співпраці громадських організацій з місцевою владою для адвокації питань українських воєнних мігрантів». Про результати цього дослідження ми будемо говорити в цьому ефірі. І з нами на зв'язку вже є Ольга Долінська, провідна соціологиня МІОКу. Пані Ольго, вітання вам.
Доброго дня.
Добрий день, і насамперед пропоную окреслити термін «воєнний мігрант», ну і яка кількість українців виїхали з України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо я натрапляла на різні цифри, це і до десяти мільйонів українців. От які цифри є у вас?
Дивіться, воєнним мігрантом ми будемо називати українців, які залишили нашу країну через повномасштабне вторгнення Росії на територію України, тобто саме після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щодо цифр, то загалом у наших дослідженнях Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою послуговується даними У В К Б ООН. Відповідно до них, станом на листопад цього року нашу країну покинуло уже більше шести з половиною мільйонів людей. Тобто цифри є вражаючими насправді.
Це, власне, це зареєстровані ті люди, які офіційно так виїхали, зареєструвалися, чи, чи як? Чи, чи, чи це всі незалежно?
Це є більші цифри, це не ті, хто зареєструвалися, але якщо ми візьмемо цифри, тобто якщо ми візьмемо особи, які отримали тимчасовий захист, то їх є близько шість і два мільйони.
Угу.
Тобто так, тобто цифри все одно є вражаючі.
Так, і може ця цифра бути значно більша, судячи з того, що не всі могли отримати, власне, оцей тимчасовий захист. Далі пропоную, щоб ми поговорили про це дослідження, про яке я сказала на початку, і цікаво, от якими критеріями послуговувалися, обираючи країни для дослідження. Власне, йдеться про Польщу, Чехію та Словаччину. Ну, щодо Польщі, мені здається, тут зрозуміло, адже, мабуть, найбільша кількість українців від початку повномасштабного вторгнення виїхали в цю країну, а щодо Чехії і Словаччини, це також через те, що там дуже багато українських мігрантів.
Насправді так, якщо ми візьмемо Чехію, то зараз в Чехії знаходиться близько чотирьохсот тисяч українських вимушених мігрантів, в Словаччині їх близько ста тридцяти.
Але якщо ми говоримо про Словаччину, то тут варто згадати, що у нас з нею є спільний кордон. І Словаччина також, як і Польща, на початку повномасштабного вторгнення зіткнулася просто зі з колосальними міграційними потоками українців через її країну. Так, і якщо частина українців залишилася як в Словаччині, так і в Польщі, то частина пройшла їх просто транзитом і переїхала до інших країн, зокрема до Чехії, так, про яку ми вже згадували. І відповідно <clears throat> цим країнам їм довелося дуже швидко переглянути державну міграційну політику, а також докласти ну, просто колосальних зусиль для її регулювання. І більше того, ем, уряди цих країн, їм вдалося акумулювати зусилля акторів на різних рівнях для підтримки українців у новому середовищі. І на нашу думку, ці зусилля вони були доволі успішними. І особливо, якщо ми говоримо, власне, про співпрацю громадських організацій з місцевою владою у цьому контексті. І тому було дуже важливо зафіксувати ось цей досвід взаємодії на різних етапах. Адже, по-перше, він дозволив підняти проблематику питань адвокації воєнних мігрантів, а по-друге, от через виокремлення оцих кращих практик співпраці спробувати підвищити ефективність роботи неурядового сектору у сфері от просування прав українців у цих, а також інших європейських країнах. Ну і крім того, тут варто зауважити, що Польща, Чехія та Словаччина, вони є країнами-співзасновницями Міжнародного Вишеградського фонду, який підтримав цей проект, і за його підтримки нам вдалося його реалізувати.
Пані Ольго, так пропоную я детальніше зупинитися на цій допомозі, які можуть отримувати українські мігранти у тих країнах, які ви досліджували в цьому дослідженні. Власне, йдеться про Польщу, Чехію та Словаччину. Ну і цікаво, чи зменшилася ця допомога, чи змінилася ця допомога, якщо порівнювати із першим роком повномасштабного вторгнення і дотепер. От розкажіть, яка ситуація?
Так, звичайно, ну допомога точно не зменшилася, але вона змінилася. Оскільки якщо в перші місяці повномасштабного вторгнення українські воєнні мігранти, вони отримували, ну назвемо це таку базову гуманітарну допомогу, так, це одяг, медикаменти, їжа, це і місце для проживання і так далі. Але згодом, так, коли вже стало зрозуміло, що війна не завершиться швидко і українці будуть змушені залишитися в цих країнах на довший період перебування, то відповідно змінилися їхні потреби. Так, і відповідно змінилися їхні потреби і те, яку допомогу вони, вони потребують. Тому мігранти почали отримувати допомогу з оформлення відповідних документів для перебування в країнах, так, з пошуком постійного вже місця проживання. Тому що, як знає, ми знаємо, спочатку вони проживали в різних готелях ем, і так далі. Так, але тут вже питання почало, постало так вже про постійне саме місце проживання. Це і доступ до надійної інформації, це і допомога з працевлаштуванням, це і допомога з питанням освіти для діток. Як ми знаємо, дуже багато українських вимушених мігрантів – це були жінки з маленькими дітками. Відповідно, постало питання влаштування цих діток в школи та у садочки, для того, щоб вони могли продовжити здобувати освіту. Це і доступ до медицини, доступ до безкоштовних курсів мови країни перебування і так далі. Тобто я можу багато, багато перераховувати. Але загалом зараз також важливим є питання психологічної допомоги та підтримки українців в інтеграції та оцієї адаптації до нового середовища. Ну, тобто, насправді, спектр допомоги був і є, залишається дуже і дуже широким. І при цьому тут також варто наголосити, що він надається від різних акторів на різних рівнях. Тобто ми говоримо і про громадські організації, а також і про державу, також на різних рівнях, як про місцеві ініціативи, так і більш на загальнодержавних рівнях.
От, власне, ви сказали про те, що від, якщо порівнювати так, які потреби були в українських мігрантів на початку повномасштабного вторгнення і зараз, то ці потреби змінилися. Якщо на початку це йшлося про базові потреби, зараз це є зовсім інші. Ви сказали про психологічну підтримку. Як до оцих запитів пристосували свою роботу громадські організації тих країн, ну а також і волонтерські та інші ініціативи, які, власне, працюють із воєнними мігрантами?
Так, так. Ну, я вам можу так коротко розповісти про певні механізми, які вони використовують, так, у цій комунікації і співпраці.
Угу, так, так.
До прикладу, коли виникає певна проблема в українців, так, до прикладу, вони потребують психологічної допомоги, так, або, до прикладу, юридичної консультації. Тоді вони звертаються до громадських організацій. І вже громадська організація, вона може надавати їм консультування, якщо у них є достатньо зусиль для цього і достатньо ресурсу. Якщо ж ні, то вони можуть направляти цю людину до відповідного фахівця. Крім того, якщо, до прикладу, проблематика є актуальною для багатьох українців, так, які стикаються з нею, то вони можуть організовувати ці громадські організації різні лекції, семінари з експертами з цього питання, так, щоб обговорити його вже з більш загальною, з більш ширшою аудиторією, ну і допомогти, відповідно, і підтримати більшу кількість мігрантів. Тобто, ну, от такі, такі механізми.
От, власне, ви в розмові говорили і про мовне питання, що громадські організації також його комунікують. От хочеться зрозуміти і розкажіть, на основі досліджень, яка мовна політика Польщі, Чехії та Словаччини до українських воєнних мігрантів, чи є обов'язковою умовою чи вимогою знати мову країни, в яку людина емігрувала, ну і як відбувається вивчення мов у тих країнах? Чи це відбувається безкоштовно, чи ці організації, волонтерські, громадські організації створюють такі майданчики, де можна вивчати мову в країні, куди людина виїхала?
Мова взагалі не є обов'язковою умовою, але, звісно, уряди цих країн, та й взагалі будь-яких європейських країн, вони заохочують мігрантів. І знову ж таки, не лише українських, але й загалом мігрантів вивчати мову держави проживання. Це пов'язано перш за все з тим, що вивчення мови, воно пришвидшує ось ці інтеграційні процеси. Мовні знання, вони дозволяють мігрантам набагато швидше побудувати різні види зв'язків в країні перебування. До прикладу, економічні, так? Це і можливість швидше працевлаштуватися і працевлаштуватися на більш висококваліфіковану роботу. Це і соціальні зв'язки, це і перш за все можливість там познайомитися з сусідами, познайомитися з колегами, так? Завести друзів і більш близьких знайомих, яких будуть вас підтримувати в у цьому новому середовищі. І також, звичайно, це і оці певні культурні взаємозв'язки, які е, дозволяють, тобто оце мовне питання, воно дозволяє вам краще пізнати культуру країни, в якій ви перебуваєте. Тому, звісно, держави, вони дуже і дуже зацікавлені в тому, щоб мігранти вивчали мову, їхню мову. Бо і для цього, до прикладу, якщо ми говоримо про доросле населення, так, про дорослих мігрантів, то у різних країнах зараз існує дуже багато безкоштовних, саме безкоштовних курсів, які надаються громадськими організаціями, але за підтримки держави. Якщо ми говоримо про діток, то, звичайно, вони мову вивчають в школах, в садочках, на різних гуртках, які вони відвідують. Ну і, звісно, дітки, для них мова, ну, вивчати мову є завжди легше, тому що вони дуже швидко її схоплюють. Так, для дорослих це є простіше, це є складніше, але тим не менш можливостей для цього є дуже багато і створюються вони також на різних рівнях.
От, пані Ольго, а з тих громадських організацій, які запрацювали від початку вторгнення в Польщі, в Чехії, в Словаччині, так, яка частина з них вже не працює, чи працюють, може, на інших рівнях? Хочеться зрозуміти, наскільки цей відсоток є великий чи незначний.
Ні, насправді цей відсоток є доволі великий, але тут варто зазначити, що багато організацій, вони розпочинали свою, після двадцять четвертого лютого, так, дві тисячі двадцять другого року, вони розпочинали свою діяльність як ось такі певні низові місцеві ініціативи, які відповідали на ті виклики, які поставали там у їхніх рідних містах, так, з прибуттям нових мігрантів. Якщо, але потім, оскільки, знову ж таки, змінювалися потреби, відповідно, змінювалися і громадські організації. Вони вже потім об'єднувалися і формально реєструвалися як такі. Тобто відбувався оцей процес структуризації їхньої діяльності. Так? І ті, хто цей процес уже пройшли, ті, хто змогли його пройти, вони працюють і працюють, я би сказала, дуже і дуже успішно. Тому що, знову ж таки, потреба в їхній діяльності є все ще дуже і дуже великою, оскільки на початку інтерв'ю, як ми зазначали, міграційні потоки, вони хоч і зменшилися, вони хоч і зараз є більш збалансованими, але вони не зупинилися. Тобто відтік українців е, з нашої держави, на жаль, все ще продовжується. Тому і потреба в діяльності такої організації є все ще дуже і дуже високою.
Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили з Ольгою Долінською, провідною Соціологинею Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою про еміграцію українців від початку повномасштабного вторгнення в такі країни, як Польщу, Чехію та Словаччину. Також говорили про діяльність громадських організацій, а також волонтерських та інших ініціативних груп, які допомагають українським військовим мігрантам задовольнити свої потреби. Від пані Ольги ми почули в кінці нашої розмови, що потреба в таких громадських організаціях є великою. Ну, не встигли ми проговорити про те, з якими проблемами стикаються ці громадські організації. Сподіваємося, що в наступних наших ефірах це питання пані Ользі точно поставимо.